Звідки прибули в населений пункт Вилок?
Тернопільська область, село Потутори.
З якою метою?
З метою перетину кордону.
Самостійно збирались перетинати чи до когось за допомогою звертались?
Ну, там звертався за допомогою.
Скільки мали заплатити?
Сім.
Сім чого?
Сім євро.
Сім тисяч євро?
Так.
Гроші ще не встигли віддати, так?
Ні.
Після того, як сюди прибули, вас попереджали або, може, до того, що ви маєте через річку перепливати?
Ні, ніхто нічого не попереджав. На рахунок того ніхто нічого не говорив.
А як обіцяли вас через кордон переправити?
Що все тут пройде легенько. Без, без річки і без води.
А чим мотивували, що така висока ціна за переправку? Ну, питали, чому так дорого?
Ні, навіть, навіть не замислився, що там питати. Просто-напросто.
А з Тернопільської області в Закарпатську за свої кошти добирались, так?
Так.
В складі скільки вас було в групі осіб, які мали намір перетнути?
Всіх разом п'ять чоловік, але, але нас тільки двоє, і з третім ми вже в машині познайомилися. А ще двоє.
Тобто вже безпосередньо перед спробою перетину.
Так.
А коли вам сказали, що треба через річку буде перепливати?
Це трохи збентежило і здивувало.
Ну, це було там вчора, завчасно чи...
Ні, ні, ні.
А коли?
Це, це на місці вже. На місці, як прибули сюди.
Вже перед тим, як вже йти через кордон.
Так.
Бажання було відмовитись?
Ну, вже так, трохи було.
А чому вирішили не відмовлятись?
Тому що всі йшли. А я б де, де дів бися?
А взагалі питання задавали організаторам щодо безпечності такого переправлення?
Ні, тому що не обсуждалося просто, як воно там буде.
Тобто вас сюди доставили в населений пункт, далі передали провідникам, і вже ви після того дізналися, що треба через річку.
Так. Так.
Була можливість з організаторами зв'язатися, щоб відмовитись?
Ні, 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 ні.
А чому?
Не було можливості, тому що, ну, як, ми вже не знали, що з ким там зв'язуватися. Вже не було можливості.
Контакти вже повидаляли всі з телефонів.
Так.
Ну, а розумієте, що вам умисно таку інструкцію дали повидаляти всі переписки і контакти, щоб не було можливості в подальшому вийти на організаторів.
Ну, так тоді вже зрозуміло.
Ну, наприклад, ви могли загинути під час переправи і встановити, хто причина цього і хто в тому винний, можливості не було б.
Так це зразу не задумаєшся над тим, що то. Е, Тому що так не було, ну, якби не говорилося за то взагалі нічого, що там буде переправа.
Ну, тобто вас, по суті, обманули, так?
Ну, по суті, виходить так.
В подальшому маєте намір ще спробувати порушити державний кордон?
Ні, звісно, ні. Ні.